Івано-Франківська самооборона діє. Молодіжний загін добровольців взяв на себе обов'язки щодо захисту прав та свобод людей в умовах нинішньої політичної кризи. Як стверджує його координатор Назар Павлів, загін повсякчас поповнюють активісти. Уже є близько трьох сотень анкет, заповнених юнаками, котрі зголосилися до самооборони. Її основне завдання також цілодобова варта на підступах до облдержадміністрації.
Чергування барикад у нас організовано цілодобове. Біля кожної бочки з, з вогнем є чергові. Як правило, ми чисто умовно для себе схематично позначили на пости. У нас є кругом периметру барикад пости, де присутні люди чергові, хлопці, які відповідально ставляться до нашої теперішньої ситуації.
Будні добровольців на барикадах абсолютно мирні. Хлопці вдень патрулюють периметр, вільні від варти підтримують вогонь у спеціальних бочках обігріву. А щовечора загін самооборони охороняє тутешній мирний мітинг прихильників Євромайдану.
І, звичайно, з тим, що робиться в нашій державі, вийшов сказати свій протест і увійти у самооборону. Сказ... Лише не словом готовий це робити, а й конкретним ділом. Готовий оборонятися, готовий, куди треба їхати, що треба робити, я готовий.
У випадку якихось правопорушень чи дрібного хуліганства місцева самооборона оперативно повідомляє про це правоохоронців. Хоча в міліції стверджують, співробітники У М В С сповна контролюють криміногенну ситуацію.
По місту проходять деякі акції мирні мітингувальників, стараємося коло них більше знаходитись, щоб не було ніяких провокацій і щоб наші громадяни могли мирно висловити свій протест. Крім того, також основна задача наша – це недопущення злочинів. Ну і якщо вже злочини стається, то міліція відповідно реагує, здійснює розкриття злочинів. Ну, такі, скажімо так, ситуація в місті стабільна, так і в області.
Раніше про потребу утворення самооборони в умовах суспільно-політичного конфлікту заявили Івано-Франківська міська та обласна ради. Вікторія Гордієнко, Оксана Дудій, Сергій Щочкін. Новини на вежі.